Вперше на фронт я приїхав, то ще як був капелан-волонтер. Це було біля Широкиного, недалеко Маріуполя. І там були тридцять шоста бригада, якщо я не помиляюся. Ми попали під обстріл. Емоції, було напруження дуже таке серйозне, внутрішнє. Був страх великий, який, ну, сковував дуже сильно. І теж таким інструментом, пам'ятаю, яким мені, якби, між іншим, допоміг, це вервичка, яку я мав в кишені, я достав. Не пам'ятаю, правда, чи я молився, що я молився, але пам'ятаю, що я перебирав, і за рахунок того, що перебирав, спрацювала моторика і стабілізувала. Плюс побратим підійшов мене, стукнув по плечі і теж допоміг мені якби зорієнтуватися. Ну, був такий страх і напруження. Коли я приїхав під Маріуполь, і мене зустрів на вокзалі Вова, який належав до християнської служби порятунку. І, і ми приїхали, і він каже: отець, ти права маєш? Я кажу, маю. Він каже, треба поїхати туди на точку, я їду в інше місце, там за тобою поїде Оксана, бо вона там прав не має. І це було десь шоста ранку. Я сів і поїхав. Тобто ми, в принципі, не були ще навіть знайомі, і зразу він мене там кудись відправив, дав машину, я сів в тому Міцубісі, поїхали, ми попрацювали, помолилися, повернулися. І далі була десь біля п'ятої вечора служба Божа. І в службі Божій читання було із Ісаїї, пам'ятаю, як сьогодні, послав Господь проголошувати Євангелію убогим. А це, ну, девіз нашого ордену місіонерів облатів, який записаний у нас на гербі, що євангелізувати убогих послав мене Господь. І я саме ці слова також вибрав, коли як священника висвячують, він вибирає якийсь девіз для свого життя, і на іконки з Богородицею взаді я теж написав «Євангелізувати убогих послав мене Господь». Тобто я на такому рівні людському, через те, що мене зразу задіяли поїхати служити військовим, служити цивільному населенню, відразу там абсолютно це відразу відчув, що я потрібний фізично. А вже ввечері на службі, це ж теж таки перший такий день, оці слова, це було для мене якби підтвердження, що це є такою моєю місією. І я тоді був, як перший раз був три тижні. Це побратим, це ще чотирнадцятого року. Я як бачив, до сьогодні їх пам'ятаю, і очі, і обличчя. Очі такі, якби пусті, глибокі, він вийшов з бойових, просто відчувалося велике таке страждання, обличчя було, шкіра така строгіша на обличчі і така якби більш Тьмяна, потьмяніло обличчя, і він якби дивився, ніби стоїть біля тебе, а дивиться якби таку в пустку, десь далеко. Така якась пустота в очах, і бачиш, що якесь страждання. Я цей погляд, мабуть, не забуду ну, ніколи. Це вже пройшло одинадцять років цього першого, скажімо так, досвіду, я його пам'ятаю до сьогодні. Для мене надія. Перш за все, молитва, це спілкування з Богом, це надія. Бо для мене хтось може казати, чи є Бог, чи немає Бога. Але для мене, що незважаючи на вибір росіян, агресорів, які прийшли до нашої батьківщини, нас нищити, нас вбивати, Бог, незважаючи на цю ситуацію, на всю їхню потугу, дає сили нам захищатися. Ночували на Донбасі, були обстріли, я тоді не спав, було багато страху. Треба було якось себе якби мобілізувати, щоб ну, не показувати страх. І я, наприклад, ну, молився з довірою до Бога, хоч сам переживав страх, але щоб його не показувати, і пробував ну, якби підбадьорювати тих, хто був поряд, але були теж такі люди там серед військових побратимів, які ну, теж мене, наприклад, підбадьорювали. Ну, таких випадків є дуже багато. Є дуже багато таких сповідей, які от людина перший раз в житті сповідається саме в зоні бойових дій. Я мав такі сповіді, що людина перший раз сповідалася, якій вже п'ятдесят років, що людина перший раз сповідалася після двадцяти п'яти років і так далі. Це був випадок, коли людина, якій п'ятдесят п'ять років, попросила про хрещення. Сам був раніше, він військовий, був атеїстом, і каже, що там в окопах він зустрів Бога. Таких випадків було дуже-дуже багато. І це були люди інших якихось віросповідань, які теж підходили, просили про благословіння. Або був один хлопець, який ну, при першій зустрічі нашого знайомства в, на Київщині говорив, що Бога немає, що він невіруючий. А коли ми були з ним в зоні бойових дій, він попросив про благословіння і попросив, щоб за нього молитися. Був чи кільканадцять разів, коли хлопці виходили після бою, після того, як пережили якесь страждання, втрату побратимів, підходив, просто жав руку, обіймав, і якщо людина хотіла, то вона щось там виговарювала, бувало, що хтось там плакав, і чи там бувало, що хтось ділився там свідченням. У мене, мабуть, це мій хрест, хрест облатський, я з ним їжджу завжди. В зоні бойових дій я його ставлю на молитві, коли молюся. Якщо в мене немає іншої релігійної атрибутики з собою, я ним благословляю. Я кажу, що це мій бойовий облатський хрест, як військового капелана. Військові капелани, звичайно, мають різні хрести, а у мене це є елемент монашого одягу, який ми носимо як місіонери облати на наших сутанах. І я, незважаючи на те, де б я був, Коли б я був, я маю теж сутану, ну, такого кольору військово-мілітарного пошиту, яку вживаю там до літургії або там якихось літургічних, таких офіційних речей, але як йду десь до хлопців безпосередньо, то я тоді їду просто в формі, беру стулу, теж воно в мене піксельного кольору, і беру облатський хрест, який в мене є. Так само на бронежилеті або в руці, і як наші теж конституції, правила місіонерів облатів говорять, що єдиним елементом, який нас відрізняє від різного іншого духовенства, це є, власне, облатський хрест. Я би сказав, що Боже, будь для нас опорою, не залиши нас, дай нам сили вистояти. Бачимо, що, ну, на жаль, війна не закінчується, і це якби не від нас залежить, від ворога, щоб не шукати ворогів в нас тут, в Україні, між собою, а спочатку розібратися з ворогом, який приходить ззовні. Бо чим більше ми будемо розділені, будемо слабшими. Так як я говорю нашим хлопцям в підрозділах, що ми маємо стати сім'єю в підрозділі, так само ми маємо стати одною великою українською родиною, сім'єю, яка зможе встояти, зможе захиститися, щоб між нами була взаємоповага, і щоб кожен на своєму місці, хтось старший, хтось дитина, хтось військовий, але щоб всі ми були в єдності. І в єдності є наша така сила. Тобто я заохочую всіх нас до єдності, а тих, хто ще віруючий, заохочую також, щоб цю єдність будувати на такому фундаменті Божому.